Поговоримо про теплі вікна. Які вони? Це дуже актуальна тема, особливо з огляду на постійне зростання цін на енергоносії. Вітаю! З вами Ольга, компанія Wintera. Теплі вікна – це загальна назва для вікон, які мають високі показники теплоізоляції. Вони допомагають зберегти тепло в приміщенні в холодну пору року та зменшити витрати на опалення. Теплоізоляційні властивості вікна залежать від кількох факторів. Профіль. Сучасні пластикові профіля мають багато камер, які заповнені повітрям. Це створює додатковий бар'єр для холоду. Чим ширший профіль та більша кількість камер, тим вікно тепліше. Склопакет. Двокамерний склопакет з енергозберігаючим покриттям значно ефективніше утримує тепло, ніж звичайний однокамерний. Три скла краще, ніж два. Ущільнювач. Якісні ущільнювачі запобігають проникненню холодного повітря та вологи. Фурнітура. Сучасна фурнітура забезпечує щільне прилягання стулок і захищає від протягів. Які теплі вікна пропонуємо ми, компанія Wintera, як виробник металопластикових вікон? Ось до вашої уваги найпопулярніше рішення для теплого скління. Це профільна система Rehau Euro Design 70. Збалансоване рішення для об'єктного, приватного та комерційного будівництва. Монтажна ширина 70 мм, 5 камер, 2 контури ущільнення, максимальна товщина склопакету 40 мм, зламобезпека до класу RC3. Відмінний теплоізоляційний матеріал даного профілю задовольняє існуючі вимоги щодо теплоізоляції опалюваних приміщень в Україні з невеликим запасом. Такі вікна перетворять будь-яку оселю на затишний, теплий, стильний і чудово освітлений життєвий простір, при цьому не обтяжуючи бюджет. Чудово зберігає тепло взимку і прохолоду влітку, тим самим знижуючи додаткові витрати на опалення та кондиціонування. Євродизайн. Сама назва підкреслює, що ці вікна створені для сучасних інтер'єрів. Традиційний білий колір – фаворит всіх часів. Але ви можете обрати будь-який дизайн з кольорової палітри Rehau. Євродизайн 70 виготовляється в ЄС за технологією EcoPulse, власною розробкою Rehau для екологічних вікон, що ідеально пасує екологічній концепції сучасного будівництва. Комфорт в оселі починається з правильних вікон Rehau Euro Design 70. А тут поряд зразок профілю преміального сегменту для сучасних проєктів з високими стандартами та підвищеними вимогами до комфорту та екобезпеки Rehau Synego MD.
Один із флагманів німецького бренду для сучасного будівництва. Семикамерна профільна система, 80 мм монтажної ширини, три контури ущільнення, максимальна товщина склопакету 50 мм. Висота пакету профілів рама плюс стулка 117 мм, зламобезпека до класу RC3. Дана система демонструє на 45% кращий показник теплоізоляції у порівнянні зі стандартними вікнами і випереджає останні посилені вимоги щодо теплоізоляції опалювальних приміщень в Україні. Це гарантоване зниження витрат на утримання житла в довгостроковій перспективі. Rehau Synego демонструє преміальну звукоізоляцію. Це буквально вікна, що вимикають шум. До 47 дБ в поєднанні з звукоізолюючим склопакетом. Rehau Synego виготовляється в ЄС за технологією EcoPulse, власною розробкою Rehau для екологічних вікон, що ідеально пасує екологічній концепції сучасного будівництва. Вишуканий стиль, глянцева поверхня білого профілю або будь-який з 400 варіантів декорів Rehau для індивідуального дизайну. Можливість поєднувати дерево-алюмінієву естетику в одному вікні, алюмінієві накладки ззовні і ультрареалістичну деревину калейдовудок зсередини. Rehau Synego – яскравий приклад того, як німецькі віконні технології Rehau покращують якість життя і підвищують цінність нерухомості. І ще додам цікавий факт. Наші європейські колеги підрахували, що встановлення високоякісних енергоощадних вікон Rehau Synego здатне зекономити на опаленні в середньому, в німецькому, правда, домогосподарстві до 1500 євро на сезон. А в наших умовах заміна старих холодних вікон на сучасні енергоощадні – це інвестиція не тільки у власний комфорт та економію сімейного бюджету, а й енергобезпеку всієї країни. Отож, якщо ви прагнете придбати енергоефективні та якісні вікна, ми готові вам допомогти. Звертайтесь до нас для отримання консультацій та замовлення. Наша команда допоможе вам обрати найкраще рішення для вашого дому.